Доброго дня! Сьогоднішня наша тема називається "Анімація в растровому графічному редакторі". Що ж таке анімація? Анімація – це штучне відображення руху в кіно, на телебаченні чи в комп'ютерній графіці шляхом послідовного відображення малюнків або кадрів з частотою, що забезпечує цілісне зорове сприйняття образів. Отже, які бувають технології в комп'ютерній графіці? Це класична, це покадрова анімація, анімація ключових кадрів, ми це будемо вивчати на нашому подальшому відеоуроку, морфінг, колірна анімація та 3D-анімація. Які є програми для відтворення самої анімації? Це GIF-анімація, презентація в PowerPoint або флеш-анімація. В яких форматах може зберігатися наша анімація? Основний формат наш буде це відео або GIF. Що заключає собою GIF-анімація? Це швидка зміна малюнків або кадрів, які мало відрізняються один від одного. Це застосування у веб-дизайні, це для невеличких анімацій. А зараз від теорії до практики почнемо практичну частину створювати анімації. Анімувати ми будемо у програмі Adobe Photoshop. Приємного перегляду! Почнемо. Я взяв цю картинку з комп'ютерної гри, тому що в цій картинці відрізняється чітко, виділяється задній план – це наші гори, і передній план – це наша героїня. Ми будемо анімувати в стилі паралакс. Спочатку нам потрібно нашу картинку перетворити у шар. Для цього просто натискаємо на замочок полі слої. Тепер нам потрібно виділити нашу героїню і перемістити її на перший план. Для цього використовуємо інструмент швидке виділення. Якщо у вас виникає ось така ситуація, коли у вас виділяються зайві елементи, то нічого страшного. Ми, утримуючи клавішу Alt і натискаючи ліву кнопку миші, прибираємо зайві елементи.
Після того, як ми виділили наш об'єкт, його потрібно перемістити на перший шар або передній план. Для цього по виділеному об'єкту натискаємо праву кнопку миші і вибираємо «Скопірувати на новий слой». Все. Як ви бачите, у нас все вийшло. Тепер нам потрібно прибрати зайві елементи, які виникли в нас внаслідок виділення. Для цього створюємо пустий шар та заливаємо його червоним кольором. Після чого переміщаємо його під нашу героїню. Тепер звичайним ластиком видаляємо зайві елементи. Хочу зауважити, якщо у вас залишаються якісь елементи, які ви не змогли видалити, то нічого страшного, під час анімації їх вже видно не буде. Все. Видаляємо зайвий шар. І як ми бачимо, ми зробили вже перший план. Тепер нам потрібно зробити другий план. Для цього нам потрібно видалити нашу героїню з заднього плану. Просто вибираємо інструмент лассо і ось таким чином виділяємо нашу героїню. Натискаємо по виділеній частині вікна і вибираємо «Виконати заливку». І натискаємо кнопку ОК. Це у нас вже є передній план та задній план. Тепер переходимо на етап анімації. Для цього нам потрібно натиснути на робочу область окно, вибрати робоча среда і вибрати движение. Створюємо шкалу времени для відео. І тепер для того, щоб приступити до анімації, нам потрібно кожний з цих об'єктів перетворити в смарт-об'єкт. Для цього ми натискаємо на наш об'єкт праву кнопку миші і вибираємо «Преобразовать смарт-об'єкт».
Все, ми вже перетворили наші об'єкти на смарт. Тепер переходимо на етап анімації. Анімація здійснюється шляхом ключових кадрів, тобто початкове знаходження нашого об'єкта і кінцеве його знаходження. За замовчуванням у нас анімація буде триватиме 5 секунд. Для того, щоб збільшити або зменшити її інтервал відтворення, просто в правій частині вікна перетягуємо ползунок вліво або вправо. Тепер почнемо анімувати. Натискаємо на наш годинник перспектива. Тим самим ми встановлюємо поточне положення нашого елементу. Тепер переходимо на кінцеве положення нашого об'єкта. І за допомогою клавіш Ctrl-T переходимо в режим свободної трансформації. Для того, щоб закріпити наші зміни, натискаємо клавішу Enter і переглядаємо. Як бачите, все виходить. Тепер те саме робимо і з заднім планом. Як ви бачите, у нас все вийшло. Але давайте додамо трішки атмосфери. Тобто, що я під цим маю на увазі? Додамо сніг для нашої картинки. Для цього ми будемо використовувати футажі. Бажано використовувати покадрові футажі, але якщо їх немає, ви не змогли знайти, ви можете використовувати відеофутажі. Adobe Photoshop підтримує роботу з відеофутажами. Я додам сніг. У мене вже заготовлені футажі. Ось він є. Перемістимо його на саму гору. І тепер, для того, щоб наш футаж зливався з основною картинкою, вибираємо наш футаж, ось він, і вибираємо на вкладці слої, вибираємо екран. Дивимося. Як ви бачите, у нас все вийшло. Тепер переходимо на режим експортування. Експортувати можна нашу анімацію в двох варіантах. Перший варіант – це експорт в відео, і другий варіант – експорт в GIF формат. Для цього натискаємо файл, вибираємо «Експортувати как» і вибираємо формат GIF. І після чого натискаємо клавішу «Експорт». Для експортування відео ми використовуємо те ж саме. Натискаємо файл, вибираємо «Експортувати», вибираємо «Експортувати відео». Після чого натискаємо клавішу «Рендерінг» і чекаємо.
Як ви побачили результат, в нас все вийшло, анімація дуже гарно відтворюється. Цей прийом можна зробити, якщо вам потрібно для свого сайта зробити якусь анімацію, бажаєте зробити для свого портфоліо або резюме, або якщо у вас немає навика відеомонтажу, а вам потрібно створити заставку для вашого відео, ви можете використовувати наш Photoshop. Це також потужний інструмент для відтворення анімації. Якщо у вас виникли питання або є якісь побажання для інших відео, ви можете залишити їх у коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, натискайте лайк, підписуйтесь на наш канал та ставте дзвоник, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!